Що я тоді купила ці олівчики, якщо в мене є ця палетка? Так, оскільки в мене є трошки вільного часу, тому що ми чекаємо, щоб прогрілася наша масочка, п'ємо каву. І я вирішила замість ранкового подкасту попробувати один туторіал з Пінтереста. Буду використовувати свою улюблену палеточку від GlamBee. Це палеточка підводок. Ось така. І я буду її розводити. Переважно я використовувала звідси тільки один колір, очевидно який, і я використовувала її як тіні. Навіть в профілі є відео з цим макіяжем. Але сьогодні я хочу її затестити саме як палетку підводок. До речі, дуже хочу яскраву палетку тіней в свою косметичку. Порадьте якісь бюджетні, але класні палетки. От прям такі неонові, яскраві, дуже яскраві. Попереду зима, а мені хочеться кольору. Тому буду чекати ваших рекомендацій. А поки що будемо пробувати. Базу. У мене немає бази під тіні. Беремо ось нашу базу від GlamBee. Максимально бюджетна, максимально класна. Я її вже встигла затестити. Вона мені дуже сподобалася насправді. Дуже крута, дуже зволожує шкіру. Так, і на ціле око. Так, хоп. І сюди. Так, відео показано, що спочатку ми даємо в куточок, так не дуже запарюючись, якщо чесно, просто багато рожевого. Тобто ось така плямка у нас виходить. Але по туторіалу нам і не треба, щоб воно було дуже рівне, нам просто якраз і треба тут зробити ось таку рожеву плямочку. Ну і відразу робимо плямочку на іншому оці. Ой, а тут у нас вже легше пішла плямочка. Прям гарно вийшла. Ну, ось тут і ось тут. Ну, от переважно я так і вивожу собі кутики цією палеткою. Я собі тут даю кутики і ось тут так по довжині можу додати стрілочку, таку тушовочку легеньку. То взагалі нічого складного. От ми так ляпнули і, по-моєму, good. Найскладніше для мене зараз буде в тому, що потрібно вивести стрілку вверх. І як мені вже навіть радили неодноразово, я переважно роблю опущені стрілки. Що мені було би краще зробити стрілку вверх, підняти око. І це прямо зараз буде дуже складно. Я беру для цього ось такий пензлик. Це взагалі з набору для манікюру, для дизайну я купувала. Для дизайну на нігтях. Але ну, це єдиний пензлик, в мене такий тонюсінький, притонюсінький, тому будемо його тестувати. Так, ми намочуємо водичку цей пензлик, а потім